Всім привіт! Радий бачити вас на моєму YouTube каналі. Тут ви побачите моє сільське життя і як я відмовився від міста і переїхав в село, щоб розвивати сільське домашнє господарство. Друзі, всім привіт! З вами, як завжди, Василь та мої сільські будні. Що я думаю? Думаю, що в принципі вже і не цікаво дивитись мене, тому що контенту немає. Все то саме, якби нових поросят немає, нових построєк нічого такого немає, в принципі, зараз. Ну, є одна тема така також цікава. Це парвовірус. Дуже багато людей, ну, ще й старих таких свиноводів, покоління старого, взагалі цьому не придає значення. Дивіться, приїхав я з Чехії і одразу почав шукати собі малих поросят, щоб придбати. Заказав одного чоловіка, він займається свиньми. Знімаємо хоч, знімаємо. Він займається свиньми. Заказав я поросят, потім дзвонить, каже, поросят немає, там три штуки родились живих, народилися, ну, остальні всі мертві. Потім друга свиня взагалі всіх мертвих народила. А я, в принципі, я також нічого в цьому не розумію в свинарстві, але я вже дивився YouTube, вже розумів, що є така якби болячка, це парвовірус. І треба від цього, ну, проколювати, давати вакцину. То я цьому чоловіку почав розказувати таку думку, от я бачив в Ютубі, там парвовірус. Ну, чоловік каже мені, менше дивись того Ютуба, всяку фігню показують. Це просто що війна, бахкають, свиноматок стрес, і тому вони народжують якби, ну, мертвих. Але також ось така ситуація. Нещодавно до мене дзвонив знайомий, каже: "Вась, продай поросят". Я кажу, немає поросят, кажу, всі замовлені, ось зараз буде свиноматка пороситись, всі замовлені. Кажу, так у вас своя ж тільки мала пороситись. Він каже, народились всі мертві. Реально всі мертві народились, тому якби я впевнений, що це не за того, що там бахкають або що ще. Це за того, що це, ну, ураження парвовірусом. Але все ж таки також не поясниш, що це таке, ну, кожному своє. В принципі, коли Пепу я. Ось, є у мене тут Пепа, хто не знає. Вона вже один раз поросилася, зараз покрита другим разом. От не розумію, на що вона постійно ходить туди в туалет. Ну, спить тут біля дверей. Соломки настелю, соломка вся в рештаку одразу. Да, Пепа. То, в принципі, я її одразу проколов парвовірусом. Так, ця вакцина якби не з дешевих. Мені вона тоді з доставкою вийшла 1200, та вакцина, в принципі. І я один раз проколов, ну, треба ще ревакцинацію було робити, але я раз проколов, а потім уже якби та вакцина не дійсна, треба раз колиш, потім викидаєш. То я раз Пепу проколов, ну дай Бог, все нормально, всі плоди були, ну, якби цілі, всі були сформульовані. Тому А зараз вже другий раз, коли покрив, вже вона не провакцинована парвовірусом, тому що я хотів так зробити, підібрати такий час, щоб, наприклад, знаєте, одною вакциною зразу проколоти ту свиноматку, що з поросятами зараз, ну, буде пороситись, і цю. Хотів якби якось так час підігнати і в один час проколоти зразу двох. Ну, тому що якби, в принципі, там купляєш 1200, одну колиш викидаєш, потім купляєш 1200, другу колиш викидаєш. Я хотів зразу, щоб однією вакциною там, ну, хватає дози. Що ти мені язика показуєш, а? <laughs> Пепа моя Пепа. П'ятака показує мені. Тому якби я так підбирав, підбирав час, потім вже вирішив колоти, потім думаю, блін, а та, що в мене зараз з поросятами, друг, ну не можна зараз її вакцинувати, коли свиня з поросятами. Тому так я, коротше, не проколов. Сподіваюсь, тепер дуже боюсь, що буде все нормально. Так, зараз з цією розібрались, тепер йдемо, покажу, яка у нас буде пороситись. І також вона не проколена від парвовірусу. До речі, у нас зараз 2 дня йшов сніг, дощ, а тепер плюс 15. Все тає, все таке, туман стоїть, значить буде тепло. Дивіться, <clears throat> цю свиню, другу я. Ай. Зараз, а ну-ка я відкрию двері, потім включусь, бо невдобно. Так. До речі, що стосовно поросят кабанчика, друзі, я важив його бедзвіном. Я надурив вас, то також надурив себе. Дякуючи підписнику, написав: "Василь, ти неправильно тримав бедзвін, переваж". Тобто, зараз поясню, що саме і як саме. Переваж, і вага буде зовсім інша. <clears throat> Дивіться, ось, наприклад, висить бедзвін, да? Я коли піднімав кабанчика, я тримався сам за сам корпус, ну за сам бедзвін, так, ось так тримався. А мені чоловік каже: "Василь, так не можна, так неправильно, треба триматись ось за це верхнє кільце". Тому зараз покажу тому, хто також користується таким бедзвіном, враховуйте те, що треба тримати за кільце. Я тримав за корпус, і в мене показало 25 кг. Але ж вчора <clears throat> потім взяв я мішочок, насипав сюди ячменю, повісив, тримав за корпус, показала мені 17 кілограмів, тримав за корпус. Думаю, нічого собі, ну зараз спробую за кільце. Потім цей самий мішочок вішаю, тримаю за кільце, 22 кілограми, тобто 5 кілограм різниця. 5 кілограм різниця, друзі. Тобто кабанчику було не 25 кілограм, а 30. Рівно 2 місяці 30 кілограм було виходить, тому що на 5 кілограм отак бедзвін бреше, якщо тримати його неправильно. Я і думаю, що в ньому було вже 30, а може трохи більше, коли я, ну, говорив. Тому що він реально дуже такий потужний, дуже тяжкий.
Ось наш Васька, він такий масивний, реально масивний. Тому 2 місяці рівно 30 кг це реально. Раніше я радувався, коли фіонка була 2 місяці 15 кг, я радувався, що гарна вага. А тут 2 місяці 30 кг. Просто дивіться, який задочок у нього, які широкі плечі, лопатки. Ну, красавчик, красавчик, реально красавчик. Тепер стосовно фіонки. Їй пороситися вже через 2 неділі, навіть можливо трохи менше. Зараз закуповую всі вакцини, всі препарати, що мені треба буде для опоросу. Потім покажу, окреме відео зніму, що треба для <clears throat> опоросу. Що скажу, я її також не проколов від парвовірусу. Тепер дуже-дуже я переживаю, як там що, хоч би всі були, хоч би вона була не заражена парвовірусом. Дуже-дуже я переживаю. Як там, вже забув за цю ситуацію, думаю, та нічого, нормально, зараз опороситься, потім проколю. А тепер, коли знайомий позвонив і каже: "Василь, також була якби порісна, живот був, а бачите, привела всіх мертвих". Тому тепер трохи я так насторожився. Хоча поросят дуже багато вже замовлено. Якраз зараз на цю свиню дуже багато. Я, ну, якби вже як пороситься, потім днів 5 почекаю, щоб всі були живенькі, ціленькі, обдивлюся, які будуть на продажу, ну, щоб всі були файні. Тоді вже буду записувати людей, в принципі. А так дуже багато просять, дзвонять, тому що якби слухи розійшлись про Ваську мого велетня, тому клієнтів багато на поросят. І кажу, ось так може бути 1200 зекономив, 1200. Знаєте, жаба задавила. А як кажуть правильно, це все рівно буде ця, ну, поговорка, це правильне прислів'я, чи як сказати, скупий платить двічі. Реально, 1200 зекономив, зараз, не дай Бог, тут ху, і постукати ні до чого, все бетонне. То не дай Бог, 10 поросят мінус, хай навіть по 2,5, я то, мабуть, буду продавати, якщо буде хтось оптом брати, по 2,5 віддам. 10 поросят, то це виходить 25 тисяч. Тобто ви зараз почухаю, просто. <clears throat> Тобто 1200 ви зекономили, а потім 25 тисяч в прольоті. Що в нас стосовно сосків, у цей більше, ніж у Пепи. Ось один, два, три. Ну цей не знаю, якийсь дуже маленький, ну не рахуємо. 4, 5, 6, 7. 7 сосків, ну це вісьмий. Так, там так само. Ну зараз точно. 1, 2, 3, 4, 5, 6, 7. Тобто 14 сосків є, все добре.
Ну, потужна, потужна свинка. Якби реагує нормально, тільки до торку і зразу вивертає, другий ряд також вивертає, молодець. Фіонка в мене молодець, дівчинка, да? Тому такі справи потужна, але реально потужна. Ну, дай Бог, все буде добре. Тепер я ж кажу, начебто якби і не переживав, а тепер почав переживати. Ну нічого, якби будемо молитись, сподіватися, що все буде добре. Тому реально, друзі, не, якби, знаєте, Васька, ну як ти йому можна було нагадити на вухо? Ну як ти підліз комусь? Ой, я в шоці з нього. Тому реально, друзі, не якби не слухайте старих людей. Так, вони, може, розумні, там в них є свої схеми, але їм не поясниш, що треба робити та як треба робити. Треба якось, ну, входити більш якби в сучасне життя. Є ці вакцини, є ці препарати, тому що ніхто ці болячки не відміняв. Реально. Візьміть 1200, проколіть та за цю і це забудьте. Я, наприклад, тоді 1200 не проколов, тому що хотів зразу, ну, двох. Тобто, ну хай я якби навіть два рази колов би Пепу і Фіонку, 2400, бо я на вакцину потратив, але б, ну тепер, знаєте, і Пепа не провакцинована, і Фіонка. Ну дай Бог, все, більш такої помилки не станеться. Зараз після опоросу Фіонки я проколю. До речі, дивіться, що хотів спитати. Я от відлучу поросят, куплю вакцину, Фіонку проколю, і Пепі десь вже буде місяці 2,5, як вона буде супер, ну, поросна. Чи можна буде ці вакцини колоти тоді, коли свиня поросна? Ну, я не, чи то вже сенсу немає, вже вона, ну, я не знаю, напишіть, будь ласка, як стосовно, наприклад, Фіонку знаю, відлучив, проколов там перед злучкою наступною. А як, що робити з Пепою, поки що не знаю. Тому ладно, такі поросята бомбезні, розміри мають, фігурку мають. Але вже скоро перейдуть на звичайну дерть. Що хочу сказати, дуже багато зараз їдять. От вранці відро таке десь 12-літрове, ну хай 10 літрів там. Вранці 10 літрів насипаю їм комбікорму, з'їдають. Потім ввечері насипаю до ранку, з'їдають. Тобто два відра в день. Їдять дуже багато, дуже багато їдять. Зараз покажу, що їдять. Ось ЦКВ. Тут у мене лишилося ще, не знаю, кілограмів 7, можливо. Я вже не буду мішати цей останній заміс 25%. Я зараз намішаю 15, один заміс, потім 10, потім 5, якщо хватить. Ну, тобто, не зразу ну, різко з БМВД на звичайну дерть, а поступово буду зменшувати процент вода. Тобто тут кілограмів 10 є, думаю, зараз мішаємо 15%, потім мішаємо, ну, мішаю на такій бетономішалці, потім мішаємо 10, потім, дай Бог, 5, якщо ще хватить. Тому що пшенички дуже мало лишилось, ну, чепуха, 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 чепуха. Також ячменю також мало. До речі, зараз тих поросят, що буду продавати, прийдеться мені купувати також. Хотілося б всі гроші відкласти, але прийдеться купувати все ж таки зерно, тому що навіть дві свиноматки, це вже кожна в день з'їдає по 4 кг десь у мене. Ну, Пепа зараз більше з'їдає, а Фіонка на нормі там 3, 3,5 десь так. Тому треба буде купити, все-таки закупувати їм зерно. Та також ці четверо дуже багато їдять. Також треба їм буде, ну, там до літку, до забою чи до здачі. Я думаю, треба зараз буде ще тони 3, як мінімум, до весни або до літку закупитися. Того що, якби, а 3 тони це вже ще по 4, 4, 8, 12 тисяч зараз треба віддати. А дуже страшно, знаєте, зараз 12 тисяч віддам, зерно завезу, а через 2 дня виїжджати. Тому <clears throat> тут це дуже ризиковано. Хоча і також зараз не куплю, не, ну, не купити зерно, а потім його ніде не знайдеш. Зараз поки що знаю, де можна взяти, а потім ніде не знайдеш, то прийдеться взагалі тоді щось поросят комусь віддавати. Стосовно дрів, ну так підсохли, лежать тут, якби бачу, що так нормально підсохли. Писали: "Василь, це тебе не це, як його, не ясень, а дуб". Ну, я, чесно кажучи, дуб не розумію, як він виглядає. Ну, знаю, що ось це більш за все ясень. Десь тут. Ось оце акація. Точно видно, що, ну, така як акація. А що це інше, ну, не знаю. Написали, що це дуб. Ні, ну це точно ясень, я бачу, що це ясень. Можливо, десь є дуб, хтось побачив, але я не розумію. Ну, в принципі, дуб це також тверда порода, це ще краще, так що якби я не в прольоті. <clears throat> Якраз зараз передають морозці такі, будемо топити буржуєчку нашу. Тому такі справи. Ладно. А, також запитували: "Василь, як ти мішаєш зерно, який процент вода?" Це просто, дивлячись, яке у вас БМВД. От пишеш мені: Дай рецептуру". Я пишу: "А чим будете годувати, преміксом або БМВД?" Пишуть: "БМВД". Так це, в принципі, все просто, того що, ну, на кожному БМВД, якщо воно нормальної фірми, а не там просто якийсь білий мішок без назви і без всякого ну, проценту воду, то на такому БМВД на нормальному пишеться, наприклад, 25%. Тобто, як це рахувати? Це, в принципі, все просто. Ну, якщо, наприклад, рахувати на 100 кг комбікорму, то це 75 кг дерті звичайної та 25 кг БМВД. Тобто відсоток це є кілограм, щоб ви розуміли. Я раніше також путався, там, намагався на калькуляторі висчитувати, ну, коли почав займатися. Потім поняв, це ж все просто. 15%, тобто 85 дерті, 15 кілограм у нас цей БМВД. Це все просто, тому, ну, можливо, запитують люди, ті, які перший раз в житті купили це БМВД, не знають, що з ним робити. Я так само раніше не знав, взагалі не читав ті відсотки, просто брав по жменьки по дві, насипав відро, перемішував та давав. Але це ж все ж таки, в принципі, толку немає. До речі, зараз прицепчик був не накритий, трохи підмочився під цей всей. Зараз готується до роботи. Уже люди замовляють, вже там є замовлення в мене. В принципі, треба шукати свинку. Я цим уже з сьогоднішнього дня починаю займатися, вже обдзвонив людей. Сьогодні буду їхати, якби дивитися, ну, підбирати собі варіант, в принципі. Тому також є тепер, я створив групу в Viber. Там якби я буду писати, коли я буду різати свинку. Ну, якби, наприклад, через 2 дні ріжу, пишу: буду різати свинку, замовляйте. Або якщо вже там щось лишається, якийсь продукт, там якась частина та або інша, я її також туди буду додавати фото, писати, скільки на що тягне, скільки що коштує. Ну, якби ця група буде, ну, якби така треба, ця група треба, тому що я викладаю відео, наприклад, я зарізав свиню, засмалив там, вже пройшло там дня 3-4, потім я викладаю відео, люди пишуть: о, від Василя відправ то, відправ то, хоча вже немає нічого. Якби, тому буде ссылка в описі під назвою цього відео. Ну, переходьте в опис, натискайте, там є ще, натискайте ще, там є номер вайбера мій особисто, це якщо приватний, зразу пишете, замовляйте щось. Або номер там, точніше буде ссылка на вайбер, там, де я буду вас сповіщати про свіжину та що буде в нас в наявності. Тому переходьте туди, підписуйтесь, вступайте в нашу групу. А ми зараз вичищаємо, пораємось, треба намолоти ще 15%, точніше намішати. Та будемо їхати шукати свинку або кабанчика. Тому планую вже до нас на наступну, ну, на наступні вихідні. Ну, тобто, можливо, це відео вже на наступній неділі виходить, не знаю. Коротше, <clears throat> планую протягом 10 днів вже придбати свинку або кабанчика. Чому так, ну, не сьогодні, не завтра, тому що <clears throat> трохи горло. Того, що зараз у нас плюс 15 буде тривати всю неділю. А я як роблю зараз? Я ріжу свинку, наприклад, під вечір, потім на стол все розкладаю, по запчастинам накриваю, воно на ніч стоїть, лежить на столі. Коли морозець так мінус 5, мінус 3, воно так трохи так підхвачується, а потім вранці вже, знаєте, так дуже зручно, ти його вже таким, ну, знаєте, Якби вже м'ясо не живе, ти його так просто різати, ну, не спіша. Тому що коли я ріжу свиню, і цей день треба мені везти в місто по селам, це просто така голова крутиться, ти бігаєш. По-перше, ти спішиш, путаєшся в цих всяких, ну, записах, тому не так зважив, тому того не доклав. По-друге, свої пальці відрізаєш, як я вже відрізав майже тоді. Тому зараз не спіша. Воно в мене ніч полежало, я потім вранці стою, там 7-6 ранку і собі спокійно по пакетикам, по пакетикам, по полочкам, по коробочкам та й все. Купив я, до речі, також термопакетів вже багато, всім буде хватати, тому не переживайте, доходить в любу область України. Хоч знімаємо, бо пам'ять постійно закінчується, знімаємо. Доходить в любу область України. <coughs> Це як його. Прикольно, в принципі, що сьогодні замовили, завтра або післязавтра у вас вже приходить морожене, заморожене. Не переживайте, що буде там якесь воно не свіже. Я його кладу в морозилку, дня три воно в мене добре-добре замерзає, потім термопакет приїжджає в Київ або Івано-Франківськ ще замороженим, тому не переживайте на рахунок цього. До речі, сало моє вже я сам в шокі, дуже приємно. Сало моє їдять в Естонії. <laughs> Павло, тобі привіт. Дякую велике за закази, за замовлення. У мене є друг Павло, він замовляє Івано-Франківськ, а потім там вакуумує його та передає в Естонію своїм друзям. То кажуть, вообще, просять постійно, дзвонять: "Давай сало, давай сало". Павло каже, я, ну, якось приємно, приємно, прикольно, приємно. Тому будемо старатися, будемо працювати, поки дасть Бог. Зараз ось, наприклад, тихо все, живеш як собі, як живеш. Хочеться зараз знов таки ще купити поросят, ще купити, построїти сарайчик якийсь. А коли починає бахкати, просто хочеться залізти в підвал, переночувати та вранці зібрати речі та поїхати. Тому будемо сподіватися, що все буде нормально, в принципі. Стосовно виїзду, багато мені людей пишуть: "Скажи вже, куди їдеш, скажи що, скажи як". Поки що нічого говорити не буду. Скажу так, що ще місяць-два, можливо, і три, буду точно вдома, тому що треба до останнього, мені зараз треба підзбирати кошти. Зараз, в принципі, виїхати я не можу, ну, якби можу, ну, не дуже багато фінансів на це. А потім уже, я ж кажу, зараз Пепу ми чи Фіонку продамо поросят, потім дочекаємось, влітку будуть Пепині поросята, влітку підростуть якраз оці малі, їх можна буде здати, тому <clears throat> трохи підзбираємо фінансів. Ну, звичайно, якщо за цей період там місяць-два дуже-дуже дуже близько підійду, тоді то вже якби ті фінанси будуть неважливі, треба буде виїжджати. Але зараз поки що є можливість, в принципі, ну як, ну, для когось це нереально так жити, а ми вже звикли, тому ще ж кажу, поки Поки живий, поки буду витягувати до останнього, буду працювати на своїй землі. Тому так, все, на це питання відповів. Тому підписуйтесь в Viber, там буду сповіщати, коли буду різати свинку. А ми зараз працюємо та їдемо шукати свинку або кабанчика. Тому, друзі, ще раз всім лайк. Знаю, що контенту немає, показувати нічого, але я стараюся, як можу, просто виходжу на зв'язок, тому що багато людей переживає, пише Viber: "Василь, де там, Василь, як ти там, коли відео, ти живий, ти здоровий, ти ще не виїхав?" Тому буду що-небудь болтати, нічого такого толком цікавого не показувати, але виходити на зв'язок, щоб люди не переживали. Тому вам велике дякую за підтримку, за те, що пишете коментарі, за те, що дивитесь, та за те, що замовляєте. Дуже багато продукції, реально дуже багато <clears throat> людей, ну, хочуть спробувати. Тому все, ще раз всім велике дякую, всім до побачення, мирного неба та не хворійте.